І
Ходять такі чутки, що ви взагалі погрожуєте покинути команду.
не, не знаю, хто це придумав. Е, Не було такої мислі, не було таких дій і рухів взагалі.
Коли збираєтесь на пенсію йти?
Я взагалі не збираюсь на пенсію. Я, в мене багато адреналіна, в мене багато енергії. Я, я мало сплю, я все время, мені цікаво бути таким в стані е, під електричним током.
Ви вічний тренер.
Це мені подобається. Спокій мені поки що сниться. Не сниться навіть, скажімо так.
І прокоментуйте, будь ласка, гру збірної України на Євро двадцять шістнадцять.
Зіграли невдало, могли б зра- зіграти набагато краще.
Щось це дуже м'яко сказано, мені здається, від вас.
Ну, професіонально відповідати не буду, бо це займе багато часу.
Що б ви з ними зробили після такої гри?
Нічого не зробив би. Я ніколи з футболістами нічого не робив після поразки чи, чи після перемоги.
Ну, окрім того, що вигнали лише з автобуса, я пам'ятаю.
Ну, якщо не виконували завдання, якщо не грали, то навіщо їм їздити в автобус?
Виставили. Вони можуть пройтись.
Ходили пішком в авто по полю, потім пішли пішком додому, все справедливо.
Самовіддача була в збірної, на вашу думку?
Ніхто мене землю не гриз, не траву, не землю. Вони ж не кролики.
Дуже вам дякую, успіхів вам в новому сезоні.
І вам теж.